В комплекті у нас іде, це невід'ємна частина, просто ми його зняли, щоб зробити огляд, Rotex-X. І тут прям пишеться BT Rotex-X 308 Win. І конкретно цей саунд вони розробляли під масовість Heckler MR308 A3 Special Edition. В попередньому відео про Heckler MR308 ми показували підзйом. Він сюди ідеально стає, тобто, незважаючи на те, що тут дюймова різьба, ми вставляємо саунд, відтягуємо. Все, замок закрився. Далі ми, наприклад, вибираємо це положення і затискаємо. Все. Саунд на своєму місці готовий до роботи.
До речі, цікавий, да, механізм цей затискання. Мені нагадує він механізм Knights Armament Company, коли ще дуже давно вони робили такий глушник, якого був схожий замок. Мабуть, надихалися цим.